Добре, зрозумів. Шановні колеги, у нас залишилася ще одна поправка народного депутата Заремського, я так розумію, дванадцята поправка. І після цього, шановні колеги, ми голосуємо за законопроект в цілому. Я запрошую народних депутатів зайняти свої місця, а поки передаю пану Максиму, будь ласка.
Шановний головуючий, шановні колеги, законопроект, який ми розглядаємо, має на меті навести лад у повноваженнях Державної спеціальної служби транспорту. Це правильно, час вимагає чітких рішень. Служба повинна мати законодавчо закріплену можливість долучатися до будівництва військових об'єктів, інженерних споруд, об'єктів Міноборони та до розмінування. Це життєво важливо в умовах війни. Але маю чітку позицію щодо поправки номер дванадцять, яку, на жаль, комітет відхилив. Вона передбачала вилучити із законопроекту норму про оборону об'єктів транспортної системи, тому що оборона – це виключно компетенція Збройних Сил України, як чітко визначено Конституцією. Давайте не підміняти ці поняття. Служба – так, охорона, але не оборона. Це питання принципу і державності. Дякую.
Позиція комітету по дванадцятій поправці.
Комітетом ця правка відхилена. Ми говорили з Державною службою транспорту. Зараз Державна служба транспорту, маючи військовослужбовців, займається не тільки охороною, а реально обороною об'єктів. І по факту так само, як і про розмінування ми говоримо, вони мали дозвіл розміновувати тільки інфраструктуру транспортну, а реально розміновували все. Так само і тут вони можуть залучатися до оборони, вести бої, а ми їм законом цього не дозволяємо. Тому прийнято рішення комітетом дозволити їм також і обороняти об'єкти на час воєнного стану.
Вам достатньо такого пояснення? Я не ставлю, да? Дякую. Дякую. Це приклад хорошої дискусії. Також дякую, колеги.